Міські посадовці відвідали Ж К «Паркове містечко». Раніше його мешканці висловили низку нарікань з приводу відсутності водопостачання під час знеструмлень житлового комплексу.
Ініціативна група була зібрана по відключенню води, так як і в мене є двоє маленьких дітей. Тут питання, в, як і одна з мам зауважувала, що після прогулянки треба помити руки, а перед сном треба помитися, а в когось є діти ще грудні, і з ними ще питання стоїть більш гостріше. Ми таким чином спробували достукатися до мера, знайти дотичні можливості і забезпечити.
Також мешканці паркового містечка незадоволені низькою якістю житлово-комунальних послуг, які надає приватна управляюча компанія. Кажуть, прилеглу територію прибирають аби як, а вартість послуг у платіжках зростає.
Питання обслуговування дитячих майданчиків, підтримання їх в належному стані, безпечному для експлуатації дітьми стані. Це питання догляду прибудинкових територій. Для прикладу, у нас є великі плантації амброзії, яка є дуже небезпечна для алергіків, які ЖЕК відмовляється обслуговувати і скошувати. Це є питання підняття квартплати, це є питання послуг, які ми оплачуємо, але які не надаються. А зараз намагаємося знайти якесь рішення в цьому всьому, і щоб всі були задоволені.
Що стосується водопостачання, то це проблема міського водоекотехпрому. А от щодо благоустрою Ж К, то представник приватного ЖЕО пообіцяв ситуацію виправити. Також міські чиновники побували в шелтері для В П О, який облаштували у колишньому дошкільному закладі. Тут безкоштовно мешкають понад сотню переселенців.
Тут більшість людей живуть або передпенсійного, або пенсійного віку, і або інваліди. І їм дуже би важко було б орендувати, ну, житло, саме, наприклад, квартиру, бо це дуже дорого. Можливо, шукали би якусь альтернативу за комунальні платежі, наприклад, гуртожитки. Да? Якщо б тут була б оплата, то це, звичайно, набагато менше, ніж оплачувати орендовану квартиру.
Проблема з водопостачанням. Зараз попробуємо якісь такі рішення зробити. Не все в нашій силі, але порадимося з РЕМом, порадимося з іншими комунальними службами, щоб все-таки максимально водопостачання було забезпечено. Може, не в тому об'ємі, якому би хотілося, але хоча б, щоб дійсно до насосної під'єднати ще один дріт провести, а також запустити іншу насосну. Тобто дивимося, щоб цей мікрорайон теж запустив, хоча сьогодні така проблема є по багатьох мікрорайонах. На жаль, відключення світла, воно впливає в тому числі на водопостачання, на інші е- види діяльності, тому це важливо. Ну і традиційно дивимося, чи вивезено сміття, е- благоустрій, покос трав.
Івано-Франківська мерія має намір і надалі моніторити благоустрій не лише мікрорайонів, а й великих житлових кварталів. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.